Хей, друзі, з вами Hnipy, та ми продовжуємо грати в The Long Dark. Я побажаю вам приємного перегляду та давайте почнемо. Я вже бачу, що ми дуже голодні, але не розумію чого, ми вроді трохи їли, коли закінчували ту серію.
I might have to drop some gear.
Скоріше за все, сейф не прийшов. Нічого, давайте з'їмо те, що ми їли в той раз. А ми їли консерву цю маленьку. Свинину з квасолею. Давай відкриваємо, заїмо. І ще давай заїмо плитку шоколаду. Та можна ще з'їсти навіть енергетичний батончик, чому б і ні. І запитися. І буде супер. Я, напевно, зараз все розсортирую, щоб було удобно, щоб ми все бачили. Добре. Я закінчив сортирувати, я скинув тут для розпалки, папірці, книги, рагіс. Тут закинув дрова. Сюди поставив пальне, сюди закинув такі матеріали. Ось. Тут я поставив аерозольні фарби, баночки, паливо, розпалювач. Тут в нас буде, скоріше за все, рагіс, ми сюди давайте покладемо. Він не портиться, та хай, хай чекає свого часу. А тут у нас такі природні речі. Тут у нас їжа буде лежати, а тут якісь, знаєте, такі інструменти та знаряддя, що ми будемо використовувати. З собою я візьму тільки інструменти, ось трішки водички. Зараз вип'ю навіть. Та ще треба, ще треба покласти чай. Давай покладемо. Хай також жде свого часу. Тут у нас, бачите, кава є, бульйон, рослинне масло, сіль, мука. Можемо потім щось приготувати. Трішки є знаряддя для готовки. Якось так. Їжі небагато, але є що покушати. Що непогано. Я думаю, скинемо давайте сюди те, що довго ще буде портитись, а візьмемо з собою якусь цю газовану воду, да, і банку цього корму для собак з'їмо, якщо їжі не буде. Ось. От так, вроді, оцю картошку ми можемо посмажити вночі, наприклад. Трішки водичку ще візьмемо, да й ходімо щось пошукаємо десь. У мене вже є план, куди я хочу піти. Зараз спробуємо туди дійти. Подивимося, яка погодка. А в нас мінус вісім. Це вже з вітром, наскільки я розумію. Так, мінус вісім, мінус дев'ять. Давай зберемо шипшину. І ось ще шипшина є. Теж будемо варити з нею чай. Не пам'ятаю, що вона дає. Чай втамовує біль. Супер. Те, що треба. І тут контейнер. Давайте подивимось.
That'll come in handy.
Ну, таке. Окей, погода гарна, я вам скажу. Мінус дев'ять це в ігрі це небагато, чесно вам скажу. Тут бувають такі погоди, що дуже страшно уявити навіть. Я бачу, он кролик бігає. Давайте його впіймаємо. То їжі у нас мало. Чопіні. Навіть два. Ого, скільки оленів. Малюче. Так, кролик. Вибачай, звісно, друже, але я навіть не буду дивитися на це. Але мені потрібна їжа. І того кролика давай. Їжа і хутро мені потрібне. О, ні. Ух, як похолоднішало. Мінус п'ятнадцять вже, треба поспішати. Але ось я бачу місце кое-яке, де впав літак. Давайте подивимось, що тут є. Може, щось нам буде до руки. Вже бачу труп. Давайте якось проліземо сюди. Що в нього є?
I could use this.
Кросівка. Не впевнений, що нам це потрібно, але в бункері нічого немає, а з цієї сторони теж. Давай глянемо, що тут. Бачу, вже є рукавички кожані.
Can't feel my hands.
А тут вроді нічого не припрятано. Окей, ходімо швидше. Я вже чую куріпок. Нам теж в ідеалі впіймати хоч одну. Нам потрібне пір'я та м'ясо. Можна буде робити бульйон та дуже корисні речі. Мені, звісно, шкода їх, але що ж поробиш, коли тема стосується виживання, то потрібно бути сильним і рішучим. Ось ми дійшли сюди. Дуже високо. Ми там були, ви пам'ятаєте, в прошлій серії. Будинок лісника. Давайте зараз дивитись, що тут буде. Та будемо грітись, бо я дуже змерз.
Так, тут нічого не лежить. Давай заходимо. Ух, нарешті тепло. Бачу вже сигнальну ракету.
Hope nobody needs this anymore.
Що у нас тут? Тут антисептик знеболююче. Набір для шиття чудово. І шиття для початківців дуже чудово. Набір для чистки вогнепальної зброї, набої. Скільки всього смачного. Сокира, те, що треба. Сокира — це взагалі те, що нам треба топ один.
I think I can use this.
Сковорода теж приємно. Що вугілля заберемо. А, тут немає вугілля, дивіться. Точильний камінь. Два бульйона, нічого собі, який тут... Який тут повар жив. Свинина. Ось бачу ще ящик тут. Давай відкриваємо. Брухт. Ну, я вам скажу, дуже дам. Дуже непогано. Вроді все забрали. М-м. Давай, напевно, годинку поспим. Бо треба зігрітися. Ну, так вже краще. Але не знаю, що там за погода. Давайте з'їмо цей корм. Поскоріше. Закриємо нос і будемо його їсти, не нюхає. Окей, водичку. Все. Скільки тут? Мінус десять. Не критично, можна буде йти. Але в мене, бачите, ось коли я натискаю, щоб в мене з'являлась зверху індикатор, є три рівня індикатора. Це три значка запаху. У мене зараз горить один значок запаху. Це вже значить, що мене будуть хантить вовки або другі хижаки. Мені треба бути обережним з цим. Це тому, що в мене зараз сира куріпка. Якщо в мене буде якийсь кролик чи ще щось з собою, або якась сира їжа, сире м'ясо, то вони будуть відчувати мене по запаху. І це дуже небезпечно. Так навіть зараз може бути десь вовк вже йти за мною. Унюхати мене. Я сподіваюся, що такого зараз не накоїться, і ми спокійно заберемо тих кроликів і підемо додому. Бо я ще хочу зайти в декілька місць. Ось наші кролики тут лежать, ніхто їх не трогав. Вон я вже бачу вовка. Зараз, бачите, у мене три індикатора. Він вже біжить в мою сторону. Так, це сліди оленя, не вовка. А той вже йде по нашу душу, то що треба швиденько скинути цих кроликів.
Все, ми вдома. Давайте зараз кинемо тут. Отак. І давайте... О, почекайте, давайте прочитаємо. Сторінка старої газети. Дії цивільної оборони на Великому Ведмеді. Шановні учасники формувань цивільної оборони, як обговорювалось на нашій останній зустрічі, ми задоволені тим, скільки волонтерів долучилося до розгортання нової радіомережі на випадок надзвичайних ситуацій. З завтрашнього дня ми матимемо зв'язок майже з кожною громадою Великого Медведя. Ми впевнені, що це забезпечить нам гарне покриття для двостороннього екстреного зв'язку від узбережжя аж до далекої землі. Якщо ви перебуваєте неподалік від одного із цих місць і бажаєте взяти участь у тестуванні зв'язку на, драбі... на добровільних засадах, зверніться до начальника громадської оборони свого регіонального відділу. Оскільки підземні поштовхи посилюються, стійка радіомережа може зіграти важливу роль, коли вони стануть руйнівними. Із вдячністю, Джен Вітні, виконавчий директор. Окей. Та ще в нас там вроді записка на столі була. Давайте подивимось. Що вона? Так, лежить. Почекайте, давайте я спочатку скину все, що мені зараз не потрібно. Ось так. Давайте один флеєр я візьму з собою. Нашкрябані роздуми когось, хто побував тут до вас. Бетсі і я приїхали сюди лі- влітку. Ми були такими маленькими дітьми. Ми рибачили і гралися своїми мечами, зробленими із палок. Любили плести корзинки із паличок. Ми могли ходити вокруг озера, маленькі кабінки, які були там вдалечині, де туристи приходили порибачити або полювали на оленів. У них були свої дружні компанії. Ми прятались за барною стойкою, дивилися, точніше не за барною, а там, де ресепшн. Дивилися, як батько їх вітав. І дивилися на ці книжечки, там, де були написані їх імена. Коли літо закінчилося, коли хлопок перестав цвісти, ми загадали наші бажання в небо, щоб завжди повернутися. Завжди. Окей. Ось такий вайбовий кусочок лору ми зараз прочитали. Давайте зап'ємося тепер. І підемо ще кудись. Пройдемось. Ми майже зігріті в половинку, що доволі непогано.
І у нас тут взагалі не холодно. Мінус один, супер. Але вітер не дає нормально йти, бачите? Я дуже, дуже медленний. Ну нічого. Якось доповзу. О, дивіться, тут є ще кролики. Давайте вполюємо їх. Не вийшло. Але зараз буде ще одна спроба. Ось так. Бо в нас вже є два і є куріпка. Але тут близько, і чому б, чому б нам їх не залутати? Буде більше їжі, більше хутра. І зараз піду занесу. Ось якийсь розвалений дім. Щось тут є для нас? Є баночка. Та трішки вугілля. Не густо. Але краще, чим нічого. Давай ще шипшину заберемо. От ще є. Там літають ворони, це значить, що там є якийсь труп. Скоріше за все оленя. Треба також буде зараз глянути. Але спочатку гриби рейші візьмемо. З них можна буде теж зробити чай, який буде е, як антибіотик природній. Так що це дуже важливо. Давай ще ці заберемо. І, напевно, підемо подивимося, де там ворони літають, над ким. Але мені здається, що там лежить мертвий олень, скоріше за все. А ні, людина. Людина лежить. О, з ножем!
Just what I need.
Це те... Він сказав... <laughs> Правду сказав. Це те, що нам треба.
Вон вовк стоїть за деревом. Треба бути обережними. Це молода береза. Вона дуже багато для чого нам буде потрібна. Треба буде висушити її. Та ще б краще було знайти ще декілька. Хоча там два вовка, я вже не хочу туди йти, я вам скажу чесно. Напевно, якийсь другий шлях пошукаю. Так, що це у нас за місце тут? Залізничний тунель. Сподіваюсь, тут буде щось корисне для нас. Шипшинка. І все, більше нічого немає тут. О, є дрова. Кедрові. Та ще шипшина. Давай, все забираємо. Все нам згодиться. І вроді все. Буду, напевно, потихеньку повертатися додому. Вже буде темніти. Дивіться, як тепло. Плюс три градуси. Просто чудово. Давайте, поки є така можливість, зробимо собі дров. У нас є сокира. Нарубаємо. От що є. По сорок п'ять хвилин витрачаємо, але нічого, це того варто. Ось ще одна. Ох, як гарно. Просто це щось. Так, давайте з вами поп'ємо водичку.
Too much stuff to carry.
Нічого, дотягнемо. Так. Я думав, спочатку нам треба зняти м'ясо з них, я думаю.
Тому що я не хочу витрачати просто так час горіння костра. Тож його треба буде чимось підтримувати, а я не хочу якось дуже багато дрів використовувати.
I'm gonna need to eat soon.
Давайте з'їмо цю консерву прямо зараз, щоб наїстись. І далі будемо освіжувати тварин. І куріпку. Куріпку, пір'я вибирати з куріпки — це дуже багато часу. Давайте просто м'ясо виріжемо і будемо розпалювати вогнище.
I could eat anything.
Так, дерев'яна піч, розпалюємо. Шанси на успіх п'ятдесят п'ять. Я б взяв книгу ось. І з книгою шанси на успіх будуть гораздо більші. І згорток. Бо у нас дуже мало сірників.
Feels like something is sapping my energy.
Нам взагалі не можна помилятися і розпалювати треба з першого разу. Бо дев'ять сірників — це дуже-дуже мало. Давай, я сподіваюся, з першого разу. Так, супер. Давай закинемо сюди зразу кедрові дрова. Та робимо м'ясо. Спочатку давай пожаримо маленькі кусочки. Ось нуль нуль два. Їмо. Так, давай спрячемо цю лампу. І закинемо. Ще маленька у нас повинна бути ось нуль двадцять. нуль сімдесят п'ять кілограм. І можемо вже жарити такі здорові кусочки. А ці маленькі зараз зразу з'їмо. Та я думаю, поки вона буде все жаритись, давайте якось розправлятись з рослинними матеріалами, які у нас є. Так, я нічого не можу оприділитись, де воно є. Так, ось аптечка. Розпалювач, значить, десь тут. Окей, я запалюю, я не бачу, де вона є. А ось, прямо підо мною. Так, це раїс, а тут у нас матеріали. Давай все візьмемо. Та будемо робити заготовки. Ще тринадцять хвилин, тобто ми можемо зробити, наприклад, ось одна заготовка використовує п'ятнадцять хвилин. Тобто давай поріжемо шипшину за цей час.
От, готово. Давай з'їмо три м'ясо. Поставимо ще одне. Цьому ще потрібно десять хвилин. Давай ось, наприклад, приготуємо гриби.
I could eat a horse.
І давай ще шипшину. Ой, почекай! Піч, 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 забув, забув, забув. Фух, одна хвилинка залишилась. Бачите, як треба підтримати вогонь. Ще у нас є м'ясо, вроді куріпка ще була. Та давай ще шипшину робити. Непогано. Давай, напевно, погріємо банку свинини з квасолею. Тепло з'їмо, щоб прогрітися. Ізнутра. У нас тут вода лежала, десь я от... Десь прямо ось тут. Ось пляшка води. Давай зап'ємося. Та це мало. Ще треба попити трішки перед сном. Так, ось тут вода була. Добре. Я просто не хочу запалювати лампу лишній раз. Бо це все паливо використовує. Тепла баночка свинини з фасолею. Те, що треба. І бонус зігрівання. Давай, напевно, трішки ще води зваримо. Поки піч наша горить, закинемо на тридцять хвилин. Бо сніг спочатку треба розтопити. Це ось дев'ятнадцять хвилин іде на півлітра. І ще дев'ятнадцять хвилин треба, щоб його протопити гарненько.
Too heavy.
Окей, давай, поки це робиться, зараз ще будемо щось крафтити, щоб не гаяти час. Ось бачите, ще закипання. Давай закинемо ще паличку.
Та ще зробимо антисептичну пов'язку. Все, воду забираємо. А тут ще три хвилини. І давай ляжемо спатки до ранку. сім годин. Ух, як ми пити хочемо. Давай, запивайся. Та зразу заїдайся. В нас все добре, але б ще поспати хоч трішки, ще дві годинки давай. О, це вже непогано. Ще ранкову водичку поп'ємо. Та давай скинувати дрова. У нас дуже багато їх було. Ось одинадцять таких. І ось одинадцять ялинових. Навіть палички є. Все дуже-дуже непогано. Тут згортків три скинемо. А сюди що у нас тут є? З такого. Дивіться, скільки баночок. Зараз швиденько їх поставимо. Ось так. Ще є трохи одягу, який ми не використовуємо, але він багато місця займає. Треба буде нам якось наш одяг ремонтувати. Я сюди одяг скидаю, який мені не потрібен. Може, ми будемо якось його ремонтувати, або вдягати колись, або на матеріали зламати, не знаю. З цієї корівки ми потім знімемо пір'я. Та давайте скинемо тут матеріали рослинні. Супер. Та нам треба десь сушити хутро. Давайте тут будемо сушити, скидувати. Ось один сушиться, другий, третій і четвертий. Бачите, написано висушено на один процент. Та треба нутрощі скидувати також, щоб сушились. І цю паличку. Хай тут сушиться.
Окей, якось так. Сподіваюсь, вам сподобалася ця невеличка серія. Ми трішки погуляли, трішки полутались, почитали трішки лору. Це було вайбово. Якщо вам сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та до скорої зустрічі!